хочете дізнатися, чим живе найстаріший вищий навчальний заклад Рівного, і чому кількість абітурієнтів, які сюди вступають, щороку збільшується і збільшується, про те, що тут вивчають і хто тут навчається? Про це не тільки розповідаємо у новому проєкті про універзну ВГП. 4 травня ми завітали на День відкритих дверей, щоб усе показати і вам. Національний університет водного господарства та природокористування відкрив свої двері майбутнім вступникам. Десятки абітурієнтів завітали до корпусу номер 7 що на Миколи Карнаухова 53А. Символічно, адже саме тут знаходиться приймальна комісія університету. Сюди абітурієнти й приносять свої документи і заяви про вступ. Одна з гостей Владислава зараз учениця рівненського ліцею номер 13, А в майбутньому дизайнер до слова, в цьому році Новий ГП започатковує нову освітньо-професійну програму. Дизайн я вирішила йти дизайнера, тому що що ну це творча професія, і вона для мене цікава. Я люблю всяке таке там малювати. А, і ось я хочу йти на дизайнера інтер'єру. Або я ще розглядала дизайн в плані IT. Мені все сподобалось. Тут дуже цікаво розповідають вчителі. Вони дуже сучасні, доступні, веселі. Серед абітурієнтів і Оксана дівчина навчається у Березнівському лісотехнічному фаховому коледжі Національного університету водного господарства та природокористування на спеціальності облік і оподаткування. Планує далі продовжувати вчитися на цій спеціальності вже у вищому навчальному закладі. Однак на дні відкритих дверей Оксана Разом з подругами цікавилися й іншими освітніми програмами. Наприклад, познайомилися дівчата із кафедрою військової підготовки. Дійсно, зацікавили ще й інші спеціальності. Нам показували зброю, як вона розкладається, гарні викладачі, привітні і відкриті до спілкування. Все, що ми запитували, вони все нам відповідали. Усі абітурієнти мали змогу завітати на локації кожного з восьми навчально-наукових інститутів, де більше дізнавалися про усі 140 освітніх програм ближче знайомилися із викладачами, випускниками, які успішно реалізували себе у тій чи іншій галузі, а також із студентами, які зараз здобувають освіту. Останні розповіли не тільки про навчання, а й про те, яким насиченим є студентське дозвілля. У нас доволі насичене студентське життя часто. Проводяться такі заходи, як, наприклад, золота осінь, студ весна. Мені здається, що це дуже чудова можливість студентам бути задійними не тільки у своїй професійній якійсь сфері, в навчанні, а і в творчості. Це ну можливість також знайти друзів, якихось однодумців, і я вважаю, що це переважно. Такі більш плюси Щороку університет під час вступної кампанії отримує орієнтовно 10 тисяч заяв. Доєднується до сім'ї ГП близько трьох тисяч. Вступників. Набірне навчання здійснюється на денну і заочну форму. Тут студенти мають змогу навчатися дистанційно та за дуальною формою навчання, поєднуючи пари та офіційне працевлаштування за фахом. Цьогоріч вступна кампанія розпочинається у липні. Календарна дата вступної кампанії це перша липня. Це створення електронних кабінетів, такий підготовчий етап роботи. А сама подача заяв стартує. Я думаю, що кожен вступник знає цю дату. Це 19 липня. Наразі в університеті вищу освіту здобувають орієнтовно 9,5 тисяч студентів. У нас є спеціальності галузі знань. освіта, у нас є спеціальності галузі знань, культура, мистецтво, журналістика та міжнародні відносини. У Нас є спеціальності галузі знань, бізнес, адміністрування і право, спеціальності природничі науки, математика, статистика. Будівництво, виробництво і інженерія У нас є спеціальності галузі знань сільське, лісове, рибне господарство, охорона здоров'я, соціальне забезпечення, спеціальності галузі знань, туризм і транспорт, і транспорт і послуги. І спеціальність галузі знання оборона і безпеки. День відкритих дверей. Захід, що важливий не лише для абітурієнта, а й для усього колективу національного університету водного господарства та природокористування. Ділиться ректор Віктор Мошинський. Це така чергова традиційна подія, яких ми організовуємо в році декілька для того, щоб Підтвердити нашу транспарентність, нашу відкритість до наших вступників, до наших співгромадян, до громадян міста, до проєктів, які ми реалізуємо для міста, України, регіону і цілої Європи. Бо ця відкритість це основа роботи університету. Як поділилися абітурієнти, день відкритих дверей дав можливість побачити, яким насправді яскравим є життя університету. Далі про навчання студентів та нові можливості. Це був проект про універзновегпе. До зустрічі.